А ми продовжуємо розповідати про потреби 40 громад в різних регіонах. Вони стали фіналістами всеукраїнського конкурсу «Громада на всі 100». Кожна має всі шанси перемогти і отримати 100 тисяч доларів на реалізацію свого проєкту. Сьогодні розповідаємо про Кам'янку-Бузьку та Трускавецьку громади. Обидві мріють покращити життя людей в своїй громаді, зробити його ще комфортнішим. До прикладу, а ось Трускавецька громада мріє про якісну освіту для молоді, тому хоче придбати ще більше інтерактивних панелей для навчання в школах.
Сьогодні ми з класом вивчаємо тему будови скелету людини, тобто ми бачимо, є у нас гарна модель, 3D-модель на цій інтерактивній панелі. От, власне, її функціонал в тому, що ми можемо покрутити з будь-якої сторони, розгледіти якусь кісточку, будь-яку із тих кісточок. Це візуально набагато ефективніше, дає можливість побачити просторово, де що як розміщено, і набагато краще запам'ятовується учнями.
Це одна із небагатьох інтерактивних панелей, які має в своєму арсеналі гімназія номер 2 у Трускавці. З її допомогою школярі мають змогу більш наочно вивчати деякі шкільні предмети, зокрема біологію. Ще два таких мультиборди розміщені у класах фізики та хімії. Утім, для ефективного навчання цього замало, тим паче для такої кількості учнів, а це понад 1000 лише в одній школі.
Діти сільських громад десь є чимось ображені тим, що вони не мають можливості за допомогою таких інструментів навчання навчатись, тобто використовувати в своїй освітній діяльності. Ми хочемо цей досвід поширити на інші школи нашої громади. Ми хочемо, щоб в нашій школі поширити цей досвід на інші предмети.
Школярі кажуть, мультиборди і справді дозволяють буквально оживити той чи інший матеріал. Таким чином з'являється ще більше бажання вивчати предмет, адже це значно ефективніше за підручник чи навіть проектор.
Учня задіяна не одна сенсорна система, як, наприклад, слух, тобто учень не тільки слухає те, що говорить вчитель, але він і бачить те, що вчитель говорить, він бачить це візуалізовано на дошці.
На тих самих відео або на малюнках це не так зрозуміло, оскільки ти не можеш це покрутити, пощупати, а ці мультимедійні дошки – це прям дуже класний засіб для зрозуміння матеріалу.
Щоб таких мультибордів у громаді стало більше, школа подалася на конкурс «Громада на всі 100», який реалізується у партнерстві Starlight Media та Українського кризового медіа-центру за підтримки програми USAID «Добре». У разі перемоги вони зможуть закупити щонайменше 25 інтерактивних панелей для усіх шкіл громади. Відтак це збільшить можливості дітей отримувати якісну освіту, а отже залишитися у Трускавці і розвивати це туристичне містечко. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.